Навряд чи ви здогадувались, що під виглядом українського кіно нам в кінотеатри інколи підвозять відвертий скам. І це я не про якість кінопродукту та знущання над глядачами, а буквально про грошову аферу, кидалову, де у людей обманом відібрали п'ять, десять, а у декого навіть сто п'ятдесят тисяч доларів за участь у кіно. У сьогоднішньому випуску ми розберемо, як звичайнісінькій жіночці з Донецька, що в один прекрасний день почала представлятись кінопродюсером рандомним людям в інеті, вдалося без інколи навіть жодних договорів і не маючи ніякого продакшену виманити й виманювати далі собі кошти на тачки, котеджі і люксовий люкс. Ба більше того, вийти на контакт і кустарно знімати у своїх кіноаферах досить знайомі обличчя, як от Ксенія Мішина, Богдан Бенюк, Андре Тан, Даня Вегас чи Олександр Попов.